Всім привіт! Мене звати Яна і ви на каналі Розмов про парфуми. А коли їх багато, то це вже Perfumomania. Що ж, сьогоднішнє відео це як продовження теми, яку почали розкривати в попередньому відео, тож подивіться, хто не бачив. Це весняні парфуми з люксового сегменту. Дзвінкі, свіжі, квіткові, зелені. Тож, кому цікаво, залишайтеся тут і ми розпочинаємо. Ну що ж, розпочинаємо ми із Aqua Allegoria Flora Salvaggia від Guerlain. Це свіжий фіалково-пудровий аромат, створений у дві тисячі двадцять першому році від тандему парфумерів Делфін Желк і Тьєррі Васра. До речі, вони створили і один із попередніх парфумів, які ми розглядали, це Mon Guerlain Sparkling Bouquet. Тут у верхніх нотах водяні ноти, фіалка, диня, польові квіти, в середніх сонячні ноти, жасмин і в базі фіалка, ірис і білий мускус. Ну, це вже така геть інша фіалка. Особисто для мене це не пудрова фіалка, це свіжа фіалка, яка от росте на полі, і ти її зірвав і відчуваєш цей запах. Вона, вона така пряна, ніби як фужерна, ніби фіалка в букеті з різними такими польовими бур'янцями. Яскраво вираженої дині чи жасмину я тут не відчуваю. Мабуть, це і створено так, щоб підкреслити саме от головну зірку цього парфуму – фіалку. Жасмин додає такої ніби, ну, ледь-ледь е, табачної терпкості. Не знаю, чи правильно назвати це табачною, ну, специфічна така терпкість. Досить цікавий аромат, бо фіалка показана тут не як акварельна така квіточка-вуалька. Тут вона в такому пряному букеті різнотрав'я. От рекомендую цей парфум, хто хоче познайомитись геть з іншим звучанням фіалки, ніж ми звикли в якихось таких весняних парфумах. Досить цікавий екземпляр. Ну і далі це Prada La Femme від Prada. Я дуже люблю всю цю серію разом із фланкерами. Цей, цей парфум створено в дві тисячі шістнадцятому році Даніелою Андріє. В верхніх нотах тут магнолія, бергамот, насіння моркви, в середніх франжипані, тубероза, іланг, іріс і спеції, а в базі бджолиний віск, ваніль і ветивер.
Ну, така цікава, нетипова піраміда. Парфум такий яскравий, квітковий, солодкий, але ця солодкість, вона не приторна, бо є от оці спеції і ветивер в піраміді. Ну, особисто мені це не схоже на поему від Ланком чи щось інше. Тут немає отого старошкольного звучання, і ланг тут не випираючий. Віск, це не як мед, це як віск, отой, що на пасіці віск. І, і оцей тропічний солодкий франжипані, який я не дуже люблю, тут він всідається і аромат стає просто досконалим і прекрасним. Для мене це така точно дитина дому Прада з якимось таким своїм специфічним Д Н К. Дуже рекомендую, дуже якісний, красивий парфум. Ну і наступний це такий флакон-велетень з ведмедиком, хоча насправді там лише сто мілілітрів. Це Tous Gold. Це білоквітковий деревний парфум, який був випущений у дві тисячі другому році від парфумерки Стефані де Сент-Ельєн. Для мене по настрою це як Gold Delicious Donna Karan, J'adore, Jour Hermès. Хоча піраміди тут різні, але по настрою це той напрямок. Тут заявлено в верхніх нотах деревина палісандр і лист смородини, в середніх нотах гарденія, півонія, апельсиновий цвіт і троянда. В базі мускус, іріс і кедр. Це такий квітковий, елегантний, якийсь такий сонячний, як от сама рідина у пляшці. Це треба мати цей парфум як базовий білоквітковий аромат, якщо створювати якусь для себе невеличку капсульну колекцію з парфумів. Це пахне дорожче, чим коштує, особливо, якщо знайти це на знижках. Це квітковий, ну, зовсім злегка мильний, з кислинкою і, до речі, чистим мускусом. Як на мене, це парфум, який підійде не тільки на весну. Тож, придивіться, рекомендую. Так, ну і далі це Miu Miu L'Eau Bleue. Для мене це один з найкрасивіших зелених ароматів. Ох, якби ця краса тривала ще довго. Але зелені аромати цим грішать, звичайно, що вони не мають такої якоїсь феноменальної тривалості. Створила цю красу Даніела Андрієр в дві тисячі шістнадцятому році. І цей парфум – це як фланкер із серії з такими круглими кришечками, ніби сонце на заході. Я маю два парфуми з цієї серії, Інший то така більш мангова <laughs> історія. А цей про зелень. І в цьому парфумі в верхніх нотах конвалія, в середніх зелені ноти, крапля роси, білі квіти, жасмин, троянда, гедіон. І в базі акігалавуд і мускус. Найкраще конвалія, от це конвалія без ретро-звучання, без якогось одеколонистого такого старошкольного. Це, це геть не то. Тут конвалія реально красива. Аромат такий зелений, соковитий, свіжий. А оце нота акігалавуду робить його звучання не схожим на інші, ніби якась така пряна спецієвість, але без диму і пчихання. Ой, як хочеться, щоб це тривало довше, тому що аромат реально прекрасний. Ну і далі малютка тридцяточка – це Daisy Dream від Марка Джейкобса. Це солодко-фруктовий аромат дві тисячі чотирнадцятого року від Альберто Морільєса і Енн Готліб. В верхніх нотах тут ожина, груша, грейпфрут. В середніх гліцинія, лічі, жасмин і в базі мускус, деревина і кокосова вода. Ну, особисто для мене тут найбільш відчутні це груша, грейпфрут і оця солодкість гліцинії і лічі. Парфум солодкий, особисто я якоїсь кислинки ожини, ягодності такої я не відчуваю. Для мене це такий смачний дівчачий парфум. Не дуже, мабуть, стійкий, хоча це спірне питання. Мабуть, тут я не буду об'єктивною. <laughs> Треба тестувати на іншій шкірі. А, але це парфум, безпечна покупка на осліп, це з тієї категорії, що всім подобається. Тож, хто любить фруктово-квіткові такі парфуми легкі, рекомендую. Наступний це I Loewe You Tonight від Loewe. Це квітково-фруктовий свіжий парфум, і вийшов він ще в дві тисячі дев'ятому році як фланкер із серії I Loewe. Парфумеркою є Селін Борель. Я не впевнена, чи легко його зараз знайти, бо настільки я знаю, це вже знятість. В верхніх нотах тут чорна смородина, груша, бергамот, мандарин. В середніх піон, магнолія, жасмин, цикламен, конвалія, гвоздика, квітка гвоздики. І в базі мускус, сандал, пачулі, амбра. Ну, якби нічого революційно-провокаційного, <laughs> аромат двохтисячних.
На спекотну погоду навряд чи це підійде, а от на весну, коли ще не шкварить сонце, буде good. Нашу теперішню таку модну течію з дерев'яшками, спеціями, ванілями, перцями, це, не, це, мабуть, буде звучати точно не так, як у всіх. Тож, можливо, в когось лишився залишок у флаконі з тих часів, то згадайте і відчуйте це цієї весни. Ну, хто пам'ятає ще цього красунчика, це Versace Dylan Blue. Це парфум дві тисячі сімнадцятого року. До речі, на днях модний дім Versace був проданий компанії Prada Miu Miu. Ну, цікаво, чи вплине це якось на парфумерну лінійку. Ну, з часом це все побачимо. Цей парфум я включила у весняну підбірку, тому що це квіткова деревна композиція. І парфумерами були Каліс Бекер і Наталі Гарсія Чето. Тут у верхніх нотах зелене яблуко, чорна смородина, конюшина, незабудка й шисо. В середніх нотах персик, петалія, шипшина, троянда, жасмин. В базі мускус, деревина, пачулі й стіракс. Ну, така досить цікава піраміда. Єдине, що стартує він, можливо, трішечки, трішечки хімозненькою, мабуть, о, ну, це терпимо. <laughs> Це дає, мабуть, яблуко, цю таку гучну кислинку. Далі підключається шисо, це вже все пом'якшується і додається цей холодок від пачулі. Стіракс робить цей парфум таким більш спецієвим на висиханні, можливо, отак. Ну, все це в комплексі звучить дуже добре. І реально парфум дуже красивий. Я впевнена, що це нікого не задушить, це буде подобатись оточуючим людям, це шлейфово і досить стійко. Тож, хто не знайомий з цим парфумом, познайомтесь, думаю, на весну це буде непоганий варіант. Ой, ну далі це прям моя любов, це Kelly Caleche від Hermes. Це легендарний шкіряно такий квітковий парфум, випущений ще в дві тисячі сьомому році, і парфумером є Жан-Клод Елена. До речі, цей парфум у дві тисячі восьмому році став переможцем парфумерної премії Fifi Awards. Ну, я обожнюю цей парфум, відколи він вийшов. Тоді в мене була лише така невеличка тревел-версія на десять мілілітрів, і я так хотіла повну, повну пляшку цього парфуму. Зараз я маю сотку, і цей парфум завжди буде в моїй колекції. В верхніх нотах тут грейпфрут, нарцис, конвалія, в середніх троянда, мімоза, тубероза і в базі шкіра з ірісом. Унікальний по звучанню парфум. Така гірчинка з пудривостю ірісу, запах нової шкіряної сумки, куртки. Ну, хто любить ноту шкіри в, парфум, в парфумерії, це прям must have. Як на мене, це підійде на будь-який сезон, тому хто не знайомий, рекомендую для затеста. Ну і далі це Symbol for a Lady від Marina De Bourbon. Це ще одна любимка, це квітково-цитрусовий аромат дві тисячі двадцять першого року випуску. В верхніх нотах тут айва, грейпфрут, в середніх гіацинт, іріс і жасмин, а в базі мускус, кедр і амбра. От ніби нічого такого унікального в піраміді немає, але це звучить неймовірно красиво. Приємний, свіжий, з кислинкою, такий реалістичний гіацинт без хімозності. І от коли я дивилася піраміду, фрагрантика порівнює його з Chanel Chance Tendre. І відкривши їхню піраміду, я подивилася, що це ну, абсолютно скопійована піраміда. Це шок. Я не знаю, чому Marina De Bourbon просто скопіювали Chanel Chance Tendre. Ну, так собі ідея <laughs> копіювати чуже, але цей парфум все рівно прекрасний. Тож, хто мріє про Chanel Chance Tendre, може скористуватися Symbol for a Lady, так як це в рази дешевше за Chanel. А звучить так прекрасно. Рекомендую на весну. Ну і наостанок це Giardini di Seta від Salvatore Ferragamo. Це квітково-фужерний аромат, випущений в дві тисячі двадцять першому році, і це парфум з колекції Storie di Seta. Я маю три парфуми, і це є моїм найулюбленішим із цієї серії, бо містить одні з моїх найулюбленіших нот – це ревінь і ветивер. До речі, також в середніх нотах тут заявлений ще цвіт вишні.
Це кисленько, свіженько, бадьорить. Він чудово підійде для літа, не тільки для весни. Вишневий цвіт – це така весняна тема, а от ревінь – це вже, як на мене, це вже літнє. Парфум має хорошу стійкість і шлейфовість. Його ще, до речі, порівнюють із ермесовським парфумом, не пам'ятаю, як він називається, в червоному флаконі, де теж основна нота є ревінь. Тому придивіться, хто хоче зекономити, тому що мені здається, що цей парфум, він дешевший, чим ермесовський. Не знаю, треба перевірити. Ну, парфум прекрасний, рекомендую. Це така а, безпечна покупка на осліп. Ну що ж, дякую всім, хто додивився чи дослухав це відео. А, сподіваюсь, ви для себе взяли щось корисне. І що ж, бажаю всім квітучої, пахнючої весни, безпечної, без кацапні. І щоб все у всіх було добре. Па-па!